Друзі, всім привіт! З вами Звуки футболу. Нарешті Мудрик забив свій дебютний гол за Челсі, а сині здобули довгоочікувану перемогу у чемпіонаті Англії. Також у цьому випуску Віктор Циганков травмувався в матчі з Реалом. Зінченко отримає новий контракт від Арсенала. Мессі хоче бачити Модріча в Інтер Майамі. Луїс Енріке говорить, що П С Ж – головний фаворит Ліги чемпіонів. Челсі переміг Фулхем у поєдинку сьомого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Михайло Мудрик нарешті забив свій перший гол у складі синіх. Аристократи повели у рахунку на вісімнадцятій хвилині. Колвіл закинув Мудрику на межі штрафного, Михайло класно обробив м'яч між захисниками і пробив повз голкіпера. А вже на наступній хвилині Броя скористався привозом захисту суперників та легко подвоїв перевагу. На другий тайм Мудрик не вийшов на поле, а матч так і закінчився з рахунком нуль два на користь Челсі. Почеттіно пояснив ранню заміну Мудрика. Він відчув щось у своєму стегні, йому було некомфортно продовжувати гру. Ми сподіваємося, що це не є великою проблемою, сподіваємося, що нічого серйозного, і Михайло зможе вийти на поле в суботу. Після матчу Михайло Мудрик у своєму інстаграмі написав такі слова: «Разом із вами я можу все. Чудовий виступ команди, плюс три очки та гол. Велика честь забити свій перший гол за такий великий клуб, як Челсі. Дякуємо нашим вболівальникам за велику підтримку». Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков найближчим часом не зможе вийти на поле. В матчі проти Реала, який проходив в минулий вікенд, українець відчув біль і був змушений покинути поле. Як повідомляє офіційний сайт Жирони, у Віктора Циганкова діагностували травму двоголового м'яза стегна правої ноги. На відновлення українському півзахиснику знадобиться приблизно один місяць. Він пропустить матчі збірної України проти Північної Македонії та Мальти, які відбудуться чотирнадцятого та сімнадцятого жовтня відповідно. Лондонський Арсенал прагне зберегти Олександра Зінченка, який проводить у команді лише другий сезон. У гравця збірної України ще є тривалий контракт із канонірами, проте віце-чемпіон Англії планує продовжити співпрацю з двадцятишестирічним Зінченком. Арсенал готовий розпочати з українцем перемовини про підписання нової угоди. Лондонський клуб хоче підписати з Зінченком контракт ще на два роки, до літа дві тисячі двадцять восьмого. Нещодавно Арсенал продовжив угоду з півзахисником Мартіном Едегором, а найближчим часом зробить те саме з контрактом оборонця Бена Уайта. Ліонель Мессі хоче бачити в Інтері Майамі півзахисника Реала Луку Модріча. Останнім часом хорват не так часто з'являється у стартовому складі мадридців. Головний тренер вершкових віддає перевагу молодим футболістам. Звичайно, Луку Модріча це не влаштовує. Предраг М'ятович, колишній гравець Реала, розповів в ефірі Кадена Сер Карусел Депортиво, що на хорвата вже полює Інтер Майамі.
Він отримав пропозиції зі Сполучених Штатів, від багатьох команд і від Інтера Майамі. Сам Мессі особисто зацікавився цією можливістю. У Хорватії кілька днів тому Модріч зустрівся з Бекхемом, де вони обідали, розказав М'ятович. Влітку Лука Модріч відмовився від пропозиції з Саудівської Аравії, оскільки хотів продовжувати свою кар'єру в Реалі. Чинна угода володаря золотого м'яча з мадридцями розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Головний тренер Парі Сен-Жермен Луїс Енріке вірить, що його підопічні зможуть виграти Лігу чемпіонів. Якщо перемога в Лізі чемпіонів стане нав'язливою ідеєю, це буде недобре для клубу, міста та вболівальників, бо є щонайменше вісім команд, які можуть виграти турнір. У Лізі чемпіонів багато залежить від того, як ти зіграєш на груповому етапі у вересні, жовтні та листопаді, але потім ти не граєш до березня. І потрібно бути на висоті, щоб пройти груповий етап, а потім у березні знову показати себе дуже добре у плей-офф. Тут є багато факторів та багато команд нашого рівня, які хочуть перемогти, і ми одні з фаворитів у боротьбі за трофей, і це наша мета. Подивимося, що станеться. З погляду потенціалу я не думаю, що є команда краще за нас. Є багато команд, схожих на нас, і ми маємо намагатися підійти до турніру з максимальною віддачею, щоб мати реальний шанс. Важливо те, що ми не зациклюємося на цьому питанні, а виявляємо ентузіазм, амбіції, тому що гравці, які бояться, не потрапляють до підручників історії, розповів іспанський фахівець в інтерв'ю офіційному сайту УЄФА. Нагадаємо, що в першому турі Ліги чемпіонів П С Ж обіграв Борусію Дортмунд два нуль. В наступному раунді парижани зіграють проти Ньюкасла. Матч заплановано на четверте жовтня. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео, напиши будь-який коментар. Цим ти допомагаєш розвивати український контент. До нових зустрічей!